Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб наша країна, вона була могутньою, сильною молитвенною державою. Молимося, Господи, Тобі, щоб воїнство небесне зупиняло ворога, де він зараз є. Молимося, Господи, Тобі про захист наших захисників. Молимося, Господи, Тобі про захист наших капеланів. Тато Небесний, яви, Господь, свою благодать, свою мудрість. Молюся, Господи, Тобі, щоб в кожного із нас були ревні молитви по Тобі. Молимо Тебе, Господь Боже, в ім'я Твоє, надія в Тобі, Господь, визволи нас із цієї ситуації, визволи нашу країну від смерті. Допоможи, Господь, нашій владі, Господь, бути мудрими, обирати, обирати ті стратегії, які нам допоможуть. Допоможи, Господь, нам, покажи нам, Господь Боже, хто є ворог в нашій країні. І молимося, Господи, Тобі, щоб ворога внутрі нашої держави не було. Тато Небесний, зупини, Господь Боже, щас те все, що планує ворог, і дай мир, Господь, дай зміни, Господь, дай благодать і мудрість Твою. Господь, яви своє милосердя. Молю, Господь Боже, Тебе, Господь, щоб сила молитви, вона пробивала будь-які стежки. Молимося, Господи, Тобі за нашу ніч. Молимося, Господи, Тобі, щоб вона була без руйнувань, без жертв. Молимося, Господи, Тобі, щоб інфраструктура України, вона була у хорошому стані. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб проблеми зі світлом, вони вирішилися. Молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.